Добрий вечір, Одещина. Наразі допомагаємо Херсонській області у подоланні наслідків окупації. Для проведення робіт від нашої області було відряджені бригади спеціалістів та техніка від ДТЕК, дві бригади та одна карета швидкої допомоги, а також пожежні команди ДСНС із технікою. Виділили субвенцію для допомоги Херсонщині та надали значну кількість спеціалізованого обладнання для підтримки роботи інфраструктури. Під час втечі з Херсону окупанти намагались вкрасти усе, що можливо, в тому числі і техніку. Тож ми будемо і надалі надавати всебічну допомогу мешканцям Херсонщини, щоб повернути у місто та область нормальне життя. Бережіть себе, все буде Україна!